Найближчі вихідні, 16-17 січня, в Україні будуть із складною погодою. Сніг з переходом у дощ, місцями сильні опади, штормовий вітер і неймовірні стрибки температури від відлиги до мінус 12 градусів. Найближчими вихідними погода в Україні буде складною. У суботу атмосферний фронт погіршить погоду спочатку на заході, півночі та в центрі. Це, скоріше всього, у нічні та ранкові години. Вдень фронт посунеться у східному напрямку і, відповідно, погіршить погоду у східних областях та у південній частині України. Це буде мокрий сніг або дощ, залежно від температури повітря, про яку ми поговоримо трошечки окремо пізніше. Налипання мокрого снігу, також посилюватиметься вітер до штормових значень, це 15-20 метрів за секунду. Очікуються також сильні, сильні, стрибки атмосферного тиску, коливання температури повітря, тому люди, метеопати, які реагують на різкі зміни погоди, будь ласка, потурбуйтеся про своє самопочуття, про профілактику вже сьогодні. 17 січня в Україні погода трохи так нормалізується, опади очікуються максимум, місцями невеликий сніг, але у південній частині негода затримається. Там дощ перейде в неділю у мокрий сніг та сніг і можливі на півдні місцями навіть сильні опади. Також негода торкнеться у неділю і південно-східної частини. Тепер поговоримо про температуру повітря. Вона буде надзвичайно різноманітною, з величезними стрибками. У суботу очікується досить тепла погода. Температура повітря вдень досягатиме 1-3 градусів тепла, навіть вночі вона коливатиметься від 3 морозу до 2 тепла, а ось в неділю знову до нас прийде похолодання. Ми не говоримо про якісь страшні мінус 20, але тим не менше вночі очікується 5-10 градусів морозу, на заході місцями до мінус 9, мінус 13 градусів. І вдень також буде холодно, мінус 1, мінус 5 градусів. Лише тепліше на південному сході та сході, там ще затримається відлига навіть у неділю. У Києві також очікується складна погода найближчої ночі та вранці 16 січня, мокрий сніг, штормовий вітер, налипання мокрого снігу і, можливо, місцями навіть хуртовини. Звичайно ж, погіршиться видимість на дорогах, будьте дуже обережними. Вдень, у другій половині дня 16 січня, ситуація дещо нормалізується. 17 січня у столиці місцями невеликий сніг. Температура у Києві в суботу буде тепло, мінус плюс невеликі, а в неділю похолодає вночі до 6-9 градусів морозу, вдень до 2-5 градусів нижче нуля.
І наприкінці ще раз про погоду вихідними, яка очікується в Україні. А очікуються атмосферні фронти, які принесуть поступово із заходу на схід погіршення погоди, сніг з переходом у мокрий сніг та дощ, і температура повітря коливатиметься від відлиги у суботу до мінус 10, мінус 12 градусів у неділю.